Які асоціації виникають у вас із прикметником грецький? Який би іменник підставили? Якщо вірити Гуглу, то ось ці слова найбільш популярні. Чи справді все це чисто грецькі винаходи? Грецька абетка виникла ще у 8-9 століттях до нашої ери. Вона є прямим нащадком фінікійського письма. Її літери служать міжнародними символами в математиці, фізиці, астрономії, інших науках, а також для найменування зірок, елементарних частинок. Грецький салат – це традиційна страва грецьких селян, бо готується він просто із завжди доступних інгредієнтів. Грецькою він називається
Χωριάτικη σαλάτα.
що означає сільський або селянський салат, грецький горіх, те саме, що волоський. Що таке волоський? Може, італійський, бо ж польською мовою
Orzech włoski.
означає італійський горіх. Ні, волохами у нас називали торговців із Балкан, які привозили ці горіхи здалеку. Волохи чи волохи може ще означати чужинці, а грецький він тому, що греки першими навчилися його вирощувати. Можливо, народи, які заселяли колись теперішню Італію, привозили їх до тодішньої Польщі. Тому він там волоський. Фільтрований йогурт або йогуртовий сир став грецьким йогуртом завдяки маркетинговим кампаніям грецьких молочних фірм, які є крупними експортерами у десятки країн світу. Це тип йогурту, який виготовляють так, що він має консистенцію вершкового сиру і асоціюється із несолодким протеїновим пробіотиком. Що таке грецький ніс? Це прямий ніс, який характерний для давньогрецьких античних скульптур і вважається еталоном гармонії та краси. У фізіогноміці грецький ніс свідчить про те, що ви приваблива, розсудлива, терпляча та чесна людина. Ще можна почути у нього чи в неї типовий грецький профіль, тобто еталонний профіль з прямим носом. На скульптурах у стилі класицизму, які нам відомі, грецький профіль, там не побачите горбинок на носі чи якихось викривлень.